Всім добра. Так, ребята, що ми взяли? Ми взяли, ребята, до нашого малыша. Трафік за 200 баксів. Патрубок радіатора, охлаждение, силикон. А. Все на мази. Так, і що ще нам, ребята, прийшло? Короче, я ще купив главний циліндр сцепления. Той перепускає, ребят. Перепускає. Штуцер на 12. Крепление сюда до стенки, правостороннє, на шпильках. Це дуже важливо, ребят, щоб права сторона, бо якщо на ліву сторону шпильки, тобто сюди зміщені, воно не для нас, воно не підходить. Так, штуцер на 12 є, супер. Зараз що ми будемо класти ці патрубки на цього малыша і поставимо цей циліндрик сцеплення. Ну, нічого тут сложного немає, я навіть не буду це все знімати, але суть в тому, що поставив беушний циліндр. Коротше, він почав перепускати. І так хорошо перепускати. Почав текти всередину. Коротше, що мілочитися, на промі заказав за 349 гривень і на пошті забрали. У нас він стоїть 980. Пожалуйста, в магазині. 345 і 980. Отакі то справи. Зараз будемо ставити. Будемо дивитися далі. Підписуємося на мій канал, ставимо пальці вверх, коментуємо. Всім я не прощаюся. Зараз буде продовження.